Друзі, всім привіт! Уже, як кажуть, настала осінь, наближається скоро жнива сої і, ну, відповідно, наближається посівна озимої пшениці. І цього тижня досить багато справ у нас буде. І будемо готувати пшеницю. Теж прийшла нам цікава штука на трактор, я вам покажу. Будемо займатися її встановленням. Там доволі багато роботи. Ну і багато куча різних справ, які ми плануємо ще робити надалі. Тому, як скажімо так, цікавого контенту буде досить багато. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки. І дивіться, що я вам хочу показати. Ззаду мене сидерат. Наша суміш, яка зветься Nitrofit, це азотна бомба. Від моменту посіву пройшло 1,5 місяці. Сіяли ми її 17 липня. І зараз вам покажу, що виходить. Ось ідемте ось так, щоб просто було наглядно помітно. Потім я розверну камеру, покажу. Просто щоб побачили, яка її висота. Ось. Це найбільша виросла суданська трава. Ось я ростом 1,75 м чи 1,76 м. Так. Ну, місцями вона десь мені по плечі, а іноді, ну, це листок так піднявся, в основному маса десь її десь 1,60 м, даже до 1,70 м, тобто достає. Ось така вона виросла за 1,5 місяці. І в нас останніх 3 тижні дощів не було. Суша така, що це просто жах, жах. Зараз покажу, що в нас вийшло. Так виглядає суміш Nitrofit. Азотна бомба ґрунту. Ось суданська трава. Ось так виглядає мунго. Ось сафлор, конюшина. Так, йдемо далі. Ось дайкон. Дайкончик. Просто тут маса. Ось горох. І ось вика.
Вика, вика, вика. Ось просто така маса його. Джунглі. Джунглі, просто джунглі. Місцями почала цвісти. Цвіт трошки повикидала вика. І вже готовиться цвіт викидати суданська трава. Тому скоро будемо її заробляти в ґрунт. Так. Ось дайкон. Звичайно, по дайкону хотілося, щоб ще трошки вона повегетувала. Аби ще в нас пройшли дощі, було б взагалі прекрасно. А так ось така картина. Сидерат набрав доволі потужну масу. Маса висока, ось уже скоро-скоро і почне викидати мітелку, тому підходить її логічна фаза до завершування. Так, зараз подивимося, що у нас тут із горохом. Чи є у нас, якщо вирветься. Ну, корінчик не вдалося вирвати. Сухо. Треба брати лопату, щоб щось викопувати. Ось така картина у нас. Тобто поверхня площі покрита повністю, що верхній ярус високий, нижній весь ґрунт закритий. Ось такий місцями, ну, відламався, але наразі сформувався вже ось такий коренеплід дайкона. Плюс, крім основного коренеплоду, він дає досить високу вегетативну масу. Шикарна рослина. Це так виглядає суміш. Зараз покажу вам, як виглядає монокомпонент із дайкона. Да, маса не така величезна, але ось в чому, ось що нам саме основне в дайкона. Ось, рвати не буду, хай ще росте. Ось що головне. Ось дивіться, які коренеплодики. Ось що. Ось скільки їх. Тут я сіяв різні густоти по проходу сівалки. Ну і для себе вже зробив висновки, з якою нормою його треба сіяти.
Так, ось така шикарна маса його, просто шикарнюща. Дайкон в цьому році вирощував, отримав, да, звичайно, ось його щось повиїдало конкретно. Просто зжерло в ґрунті. Ну, але, відповідно, да, видно, що його били всякі хрестоцвітні блішки, їли шкідники. Але від цього нікуди не дінеться. Ну, така картина може бути. Ось. Ось така картина. І ось вам покрив. Да, там, де з'їли, звичайно, поліз портулак, а так навіть сам дайкон, ну, забиває непогано площу. Скажімо, тут сіявся дайкон з різними нормами і не просто так. Ось дайкончик у суміші. Ну і всі компоненти, звичайно, доволі хорошо вони тут скомпоновані, і кожен із них доволі є важливим у цій ланці сидеральної культури. Ось починає викидати метелку. Тому місцями починає цвісти ось пелюшка, горошок. Місцями є редька, почала цвісти, ось даже повикидала стручечки вже. Тому скоро треба її заробляти, але треба опади, тому що сухо так, воно все просто буде зверху. Але надіємося, що у нас пройдуть дощі. Формувалась досить шалена маса. Цього року тут іменно на цій площі посіяли раніше, ніж минулий рік. Минулий рік сіяли ми пізно. І мене вона досить здивувала, що за півтора місяці така, ну, такий може бути сидерат. Тому, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, спостерігаємо далі, тому що далі буде цікаво. Такі сидерати ви побачите тільки в мене. <laughs> І тільки на моєму каналі. Так що все буде Україна.